Я думаю, вже уважний глядач чує голос Тараса Загороднього, політтехнолога і керуючого партнера Національної антикризової групи. Ми вже тут жваво поза ефіром деякі речі політичні обговорюємо. Зараз це зробимо в ефірі. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Давайте до інформації mm. додамо. Президент Польщі Анджей Дуда найближчим часом може зустрітися з Дональдом Трампом. За інформацією видання «Газета Виборча», літак з Дудою на борту мав летіти в Штати в п'ятницю о двадцять другій, проте його канцелярії заперечили саме в цей день і саме в цей час візит. Не консультувався він з урядом чи Міністерством закордонних справ щодо цієї поїздки, принаймні це була офіційна позиція.
Ну, тут цікаво, до речі, просто важливе саме формулювання, ну, бо представника канцелярії президента Дуди запитали про те, а як там летить чи ні. Відповідь була такою: виліт не відбувся. Це не означає, що він не відбудеться сьогодні, завтра чи післязавтра.
Ну, знаєте, такі, такій бюрократичній мові треба вчитися, бо мати хист з самого дитинства, коли ти здаєшся, от, начебто говориш, а ем, нічого і не говориш, mm. там, да, і створюється відчуття такого туману. Ні, ну, можливо, так, можливо, ні. Ну, це, за, зараз це не має особливого значення, тому що все рівно йде формування тільки команди, так, там когось там призначається, когось не призначається. Все рівно, поки, поки він офіційно не буде президентом, нічого не буде зрозуміло все ж таки. Зараз там якісь заяви, хтось там щось говорить, я бачу постійно, якісь там радники, це. Слухайте, це все не має ще ніякого значення, тому що воно ще десять разів буде пере, перероблятися, тому що там хто буде головою Держдепу, хто буде головою Пентагону, а, там радник з нацбезпеки, в якому форматі вже буде устаканиться Конгрес, і там багато ще питань буде. І врешті-решт, і там і зустрічі якихось. Не факт, що він буде зустрічатися, до речі, з президентами, тому що, ну, знаєте, є така етика у них, що якщо є діюча адміністрація, то ти там не повинен залазити на, на поле діючої адміністрації. Там є он, є ще Байден президент, ну йди до нього спілкуйся.
Ну, але що йому боятися з іншого боку? Тому що каденція Дуди добігає завершення, каденція Байдена добігає завершення, і наслідки, як розумієте.
Ні, ну давайте так, це, це, це знаєте, це у, у нас в Україні, так, та, що там відбувається? Там є ж етика і написані правила, що ти не повинен залазити до деяких речей, питання, які ще курує діюча адміністрація, тому що це їхня, їхня функція довиконувати те, що вони обіцяли довиконувати.
І все ж таки повернімось на півкроку тому, ви буквально ж читали з моєї голови питання, а хто ж важливий? Не варто зважати на слова, а хто важливий? Пентагон ви назвали, ви назвали Держдеп, радник з безпеки, я ще додам, напевно, міністра оборони і Ц Р У. Та? Кого знаємо з тих людей, які можуть бути нам в плюс, нам в мінус?
А поки що нікого не знаємо, хто там буде, ну, теоретично. Ну, обговорюється те, що ми знаємо, це тільки Помпео.
Угу.
Але чи буде він в новій команді Трампа, поки що велике відкрите запитання. Ось, ну, судячи з того, що ми бачимо, поки що тих облич, які були до цього, вже в команді Трампа, ми поки що не бачимо. У нього, мабуть, є власне бачення, хто у нього повинен бути.
А Марк Рубіо?
Це теж невідомо ще, невідомо, буде чи буде Помпео, Рубіо взагалі в команді.
Ну, для розуміння, Рубіо був би нам корисний з, щонайменше з, з його ставлення до Путіна як до кривавого диктатора. Це я зараз його слова зацитувала.
Ну, дивіться, дивіться, це тут, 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 тут таке питання.
Чи все змінюється, коли крісло тепле?
Ви знаєте, ну, Байден теж красиво говорив, що Путін вбивця, а це, знаєте, толку було не так багато. Затримували допомогу і багато чого робили. Те, що питання не в тому, що говориться, що те, що робиться. Можу сказати, знаєте, от як у нас часто скаржаться на манеру Трампа говорити, що у мене з кимось гарні відносини, я з кимось говорю, у нас одразу ж в Україні, які українці ж звикли жити в режимі зрада перемоги, у всіх інфаркт одразу ж починається бути. Ви ж повинні розуміти, що Захід на діалозі завжди побудований. Якщо людина з тобою спілкується, це ще нічого не означає. Ну, зустрічався там, наприклад, Трамп з Путіном там, в шістнадцятому чи сімнадцятому році, а потім зупинив Північний потік, влупив по Вагнеру в, в Сирії, наприклад. Як тільки збиралися війська біля кордонів України в двадцятому році, одразу ж стратегічні бомбардувальники літали з боку Пентагону, так, на територію України. Але так, у, Трамп буде говорити, у нас взагалі гарні відносини. Ну, тут, тут, тобто ми повинні не, не так це сприймати, хто що говорить. Ми повинні все ж таки в дію. Якщо вони будуть говорити, що е, Путін, в принципі, непогана людина, але дадуть там, наприклад, сто томагавків, якими можна влупити по Путіну, знаєте, можуть, можуть про нього говорити все, що завгодно, знаєте.
То хай говорять. Ну, щодо пріоритетності, до речі, це теж цікаво, тому що з того, що випливає в публічний простір, так виглядає, що пріоритетами топ один і топ два, зрештою, для Дональда Трампа не буде Україна, натомість йдеться про нафту і про мігрантів. Та, тобто питання, коли ось ці...
Так там Україна ніколи не була пріоритетом.
Та, але коли цих двадцять чотири години в такому разі настануть, про які він говорив?
Ну, слухайте, ну давайте теж не, не, не все, все, що було в виборчу кампанію, забудьте. От ну, просто забудьте, що вони там говорили. То, знаєте, у нас чогось причепилися за ті двадцять чотири години, а теж починається. Ну, відлік буде от з такого часу, він, він вам скаже, коли двадцять чотири години. Він же вам сказав, звідки відлік вести? Не сказав. От буде, коли потрібно. Ну, це не треба чіплятися, це виборча кампанія, забудьте все, що говорили Камала Харріс, і все, що говорив і Дональд Трамп, Ді Венс, Маск стосовно України під час виборчої кампанії. Це взагалі не має ніякого стосунку до реальності. Але ми повинні розуміти, якщо він буде приділяти так добру увагу те, то, що ви говорили, наприклад, нафті, це автоматично означає удар по Росії. Тому що якщо він звільняє всі обмеження, які були накладені Байденом на нафтогазовий сектор Сполучених Штатів Америки та Канади, про це теж не слід забувати, там же ж, щоб вони качали нафту на експорт, і якщо він виконує обіцянку п'ятдесят доларів чи сорок доларів за барель, ну це смерть російській економіці, просто смерть. Чому? І тут знов таки, тут питання не в Росії, тут питання в тому, що це інструмент боротьби з інфляцією. Як він говорить, висока інфляція в країні через що? Тому що Режим, ну не режим, влада Байдена, як він говорив, призв... обмежила видобуток нашої нафти. Більше нафти, вона дешевша. Так? Все абсолютно просто зрозуміло.
До якої міри дешевше тут питання, тому що є ж, є ж та, скажімо, та лінія, за якою росіянам вже буде досить важко переозброюватись фінансово.
Я ж вам сказав, п'ятдесят – це вже клінічна смерть російської економіки, а Байден і Трамп і сорок обіцяв. Ну це взагалі можна вже нікуди не йти. Тут вже питання буде не тільки веденні війни, а взагалі втримання економіки Російської Федерації.
Ну, але це питання теж, як довго це все, скажімо, буде втілюватись в життя, тому що йдеться про те, що ці, ці, ці родовища треба знайти, організувати це все.
Одразу ж. Куди? Сланцева нафта протягом місяця відновлюються всі свердловини. Вже давно все помінялося. Кістон, які там же ж вже знайдені, все давно знайдено. Де єдине, що родовище, це в Алясці вони там хотіли mm. добувати, а от Альберта, це в Канаді, там вже все готово. А сланцевий газ, там як в чому великий плюс сланцевого газу, там запускають такі ось свердловини, які у вас поряд, там, да? Вони там протягом місяця-двох запускаються. Якщо вони консервуються, вони розконсервовуються. Там протягом місяця-двох, то в чому, в чому плюс сланцевого газу та нафту і так далі. Тому я думаю, що він одразу ж це почне робити, тому що це інструменти перезапуску, перезапуску економіки. І це от в чому, в чому великий плюс і велике вікно можливості для нас, що американські інтереси у вигляді, як їх бачить Трамп, зараз дуже співпадають з українськими. Вони просто, знаєте, російська економіка буде падати як побічний, як побічний продукт перебудови американської економіки.
Угу. Але ми бачимо зараз зовнішня політика і зовнішній вплив на Росію як побічним ефектом розв'язання внутрішніх у візії Трампа питань Сполучених Штатів Америки. Все ж таки, якщо внутрішні питання залишити Америці, а піти і подивитися на міжнародку, то ми точно не номер один в пріоритетному списку. І точно Трамп не на Київ зверне увагу. Його погляд буде зосереджений, ну, на Схід, певно, що.
Ну, дивіться так, і Схід теж. На Сході є Ізраїль, йому головне не заважати, відвернутися в потрібний момент, щоб приліти, прилетіли літаки куди потрібно і так далі. Ну, давайте теж не це. Точка Україна є точка, але ми теж повинні на себе звертати увагу. Хто сказав, що ми нічого не повинні розбити? От, от сьогодні ми бачимо, СБУшники влупили по новому хімкомбінату, наприклад, да? Те, що там літав, який там порох робив.
Це оцей Алексін, виявляється, таке місто є.
А Да, да, те, що це, це те, що оце, оце сила демонстрація, коли ти знищуєш їхні ен пе зе, оце сила ти проявляєш.
Ага.
А, гурівці влупили нещодавно взагалі в Каспійське море. Україна тепер оперує в трьох морях. В Балтійському морі, поки що в трьох морях, в Чорному і Каспійському морі. А це, оце в Пентагоні все фіксується. Ну да, це круті пацани, на них слід зважати, вони про себе нагадують постійно, як Ізраїль.
І тому оборонка, знову-таки, і наступне, затягувати виробництво, затягувати виробництво, в тому числі американське, в першу чергу, в Україну. Не тільки як у нас там ресурсами давайте торгувати, давайте виробництво затаскувати в Україну. Для цього забезпечувати секретність підприємств ВПК, для цього забезпечувати експорт з території нашої готової продукції, щоб і валюту заробляли, і підприємства працювали, і податки сплачували, і ми ставали технологічним, технологічною частиною, в тому числі військових корпорацій. Вони розкажуть Трампу, що треба, чому Україну треба підтримувати. Тому що ми, знаєте, коли ми будемо думати, що ми не на пріоритеті, так воно і ми не будемо в пріоритеті. А коли там Пентагон вмикає телевізор, там роздовбаний газорозподільчі мережі Москви при мінус двадцять, там, да, а, і, якимись хуліганами з ракетами, так, то вже, то вже заявка на те, що пріоритети мінялися. Хто вам сказав, що пріоритети будуть саме такими?
Давайте про Бореля додамо. Він сьогодні в Києві, це головний дипломат Євросоюзу Жозеп Борель, вп'яте в Україні з початку повномасштабного вторгнення.
Так, так.
І останній на посаді високого представника Євросоюзу з питань закордонних справ і політики безпеки. Жозеп Борель зазначив, що підтримувати Україну було його особистим пріоритетом і залишиться на першому місці на порядку денному Євросоюзу.
Я би ем, звернувся до його слів і, власне, до певної послідовності, тому що, з-поміж іншого, в найближчий понеділок, минулий понеділок, Жозеп Борель перебував у Сеулі, і йому йшлося там про підтримку з боку Південної Кореї України. Певно, ну, я не знаю, чи це буде там задекларовано так чітко під час цього візиту, але, ну, напевно, про це будуть говорити і в Києві, або вже говорили.
Ну, будуть. Трамп, до речі, вже говорив з президентом Південної Кореї. Це знову-таки стосовно пріоритетів. От ви говорите, у мене пріоритети, з Зеленським говорив двадцять п'ять хвилин. Це достатньо великий термін для розмови у Трампа, якого так от справ вистачає.
Ну, з того, що я знаю, там, по-моєму, і Маск міг бути при тій розмові.
Півден... Ну, це може бути, це міг би там він на гучному зв'язку міг знаходити там в кімнаті, це таке може бути.
Угу.
Ну, був, був, що там таке. Маск сьогодні є, завтра немає, це таке, ми ж повинні розуміти. Маск поки знаходиться, поки не сформувався державний апарат. Коли знаходиться державний апарат, я думаю, що Маску взагалі це не буде сильно цікаво. Він все ж таки пенсіонер, не пенсіонер, візіонер, <laughs> поки що не пенсіонер, да? А він все ж таки візіонер, він підприємець, йому не думаю, що буде цікава саме така класична державна служба. Як радник він там буде присутній і так далі. Але Трамп вже телефонував в Південну Корею. Стосовно того, що там, що там північно-корейські солдати роблять в Росії. Тому сказати, що зовсім не в пріоритеті, ні. Тим більше там якісь там плани вони вже показують і так далі. Мені, наприклад, подобається план, де е, Трамп хоче змусити європейські солдати бути миротворцем і британців, і французів привести на, як там, на демілітаризовану зону і туди поставити. Я думаю, що це дуже, до речі, гарна постановка питання. Він зараз Європу буде напружувати в тому, щоб вони більше якраз витрачали на свою безпеку. І тут, звичайно, Змусить Макрона відповідати за свої слова. Щось він кудись зник зі своїми обіцянками, що ай-яй-яй, буде скільки солдат французьких на території України. Ну от, давайте.
Ну, давайте ще й про Німеччину. Ми вже починали з попереднім спікером говорити. Зміна влади, яка от-от станеться в Німеччині, да, розуміємо прекрасно, що Олаф Шольц був, буде змушений йти на вибори і навряд чи, а точніше, і найімовірніше, що буде переформатований уряд. І як це виглядатиме? І що отримає Україна у випадку, якщо опозиціонери стають при владі?
Ну, подивимося, що за опозиціонери, який буде кабінет міністрів і так далі. Це знову-таки загадувати зараз немає, немає ніякого сенсу, якщо там будуть проведені вибори, який буде формат коаліції. В дійсності є багато політиків, які в тому числі мають зв'язки з Москвою, які говорять, що Україні треба а, зменшувати допомогу. Це правда. Ніхто це не заперечує, але я думаю...
Ну там, до речі, просто тут важливо це додати, згідно останніх опитувань, виходить так, що якраз прихильники отих двох партій, А Ф Д і Альянс Сари Вагенкнехт, вони і є тими, хто найбільше виступає за перевибори.
Ну, да, ну, і, ну, ну давайте так. Ми повинні розуміти, що коли, знову-таки, виборча кампанія, коли йде реальне життя, да, це теж може мінятися. Тому що ми теж повинні розуміти, що навіть якщо є пропутінські політики в Європі, це не означає, що якщо ти з ними не починаєш спілкуватися і з ними розмовляти і ловити на деяких неточностях те, що вони говорять, вони не поміняють публічну позицію. Ну, дивіться, наприклад, Ле Пен, да? А що Ле Пен говорила спочатку широкомасштабного вторгнення щодо України? А нічого вона не говорила, тому що це токсична тема. Якщо, не дай Боже, ти будеш підтримувати ще а, російську, ну я маю на увазі Францію, так? Російське, російське питання. Чи можуть вони там говорити, підтримувати, не підтримувати? Є, але там вже є безпекові угоди, які були підписані президентом, да, все ж таки, які зобов'язані на вас покладені в тому числі. Тут Трамп ще буде стукати по голові, там, да, давайте ви будете збиратися активніше для того, щоб забезпечувати безпеку Європи і так далі. Так що не, не, не так все красиво, як воно виглядає на папері. Ну, взагалі у росіян з Європою нічого не вийшло оце на цьому році. Вони в цьому році ж сподівалися, що буде хвиля перевиборів по всій Європі, взагалі буде велика колотнеча і зірвуть допомогу Україні. Нічого не вийшло, все, все вийшло, як це. Ну, де, і, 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 різні ж, праві різні ж в цьому числі Європі. Наприклад, Мерлоні в Італії, там mm. вона права, ну, послідовниця Муссоліні взагалі, незважаючи на те, що в суспільстві італійському п'ятдесят на п'ятдесят ставлення щодо допомоги Україні, взяла на себе відповідальність і просуває фактично допомогу Україні. Або праві в Нідерландах, наприклад, теж там боялися, що вони там щось будуть. Ні, нічого, вони підтримують допомогу Україні. Фіцо прийшов до влади. Ну, Фіцо більше говорить, ніж в дійсності щось робить. Я знаю, що то співробітництво по військовій сфері аж гай гуде, іде просто по приватній лінії, там будівництва йдуть, там вони ремонтують багато чого і так далі.
Вантажі, які йдуть через територію Словаччини, вони не забороняли. А допомога, в принципі, плюс-мінус іде, тільки що зверху у нас тепер таке шумове супровід про те, як і його мисливські байки, як він збирається їхати в Москву на святкування вісімдесятиріччя перемоги, як говорять росіяни.
Ну, але це таке тло, та, яке вони створюють, і, в принципі...
Ну, треба це знову-таки не менше слухати, треба дивитися, що робиться, тому що більшість, більше зберігається, і росіянам не вдається качнути Європу, тим більше Німеччину.
Угу.
В Німеччину вкачано величезні ресурси, а в Німеччину вкачані, в тому числі економічні. Росіяни займалися Німеччиною корумпу-, її корумпуванням не останні двадцять років, а останні років так шістдесят. Ще з часів Віллі Бранта, його східної політики, коли вони з німцями почали там нафтопроводи там будувати, газогони будувати і так далі. Тому, ну, добре, поки що так. Не, не без труднощів треба вигризати, але нам ми повинні розуміти, от зараз от президент був в Ісландії, так, наприклад, з Північною Європою поговорили. А Північна Європа може багато чого компенсувати, чого не може зробити Німеччина, наприклад. Да?
Ну, тут ціл, ціл, ціла вісь, я би сказав, тому що та і Північна Європа, і нордичні країни, насправді цілий...
Ну, тому що близькість, близькість до кордонів з Росією, якось, знаєте, а, змушує тримати в тонусі, в тон, і море, да, Балтійське, яке ви там знаходитесь.
Угу. Угу. І море, і море так само, та. Taras Zahorodniy, дякуємо вам за те, що знайшли час.
Дякую, да.
Політтехнолог і керуючий партнер Національної антикризової групи у нас в студії.
Дякую.